Що робить студент, якому задали реферат? Лізе в інтернет, а далі, як в тому анекдоті. Розкажіть алгоритм написання вашого реферату. Контрол-С, контрол-В. Але у майбутніх соціологів з Київського національного університету тепер не все так просто.
У нас був один предмет, де треба було від, від руки реферат писати, і я скопіювала статтю з Вікіпедії і слово в слово переписала і отримала най-, найвищий бал.
Тепер, Оленко, халява скінчилась. На факультеті соціології нововведення. Щоб студенти не тирили з інтернет-ресурсу реферати, молодому викладачеві спало на думку запропонувати їм туди писати.
Для того, щоб її написати, він мусив прочитати в оригіналі низку творів цього дослідника.
Тарас Володимирович хвалиться статтею свого студента. Таких вже близько сотні. Заповнюють дірки у розділі «Соціологія». Матеріалів там.
Очевидно, мало, особенно в украинском языке. И к тому же у некоторых страдает качество, их нужно дополнять, исправлять какие-то ошибки. Вот, то есть там есть еще над чем поработать.
Збирати фаховий матеріал, викладати його людською мовою, компонувати з певним планом. Охочих паритись таким з власної ініціативи у нас не так багато, бо статті.
Спочатку буде проходити попередню перевірку, тобто адміністраторами, а потім тільки приходити у простір Вікіпедії. Так, так, щоб це просто не вилучали одразу, щоб ніхто не ображався.
Я як викладач дізнаюся, що ця стаття насправді, навіть не докладаючи зусиль, бачите, тобто тут виходить такий аутсорсинг.
Это хорошая возможность разобраться с материалом. Вот. И к тому же ты пишешь его качественно и стараешься исполнить по максимуму хорошо.
Такий суворий контроль привчає студентів відповідально та розважливо ставитись до отриманих завдань і має шанс вилікувати нарешті головний біль викладачів – плагіат у рефератах.
Ми нам, намагаємось якби відповідати цим вимогам. Не, не завжди вдається, але ми стараємось.
Вікіпедія наповнюється якісними статтями досить, тому що студенти отримують за це оцінку і вони хочуть зробити все якомога якісніше.
До речі, окрім оцінок, студенти не отримують жодних гонорарів. Доробок до інтернет-ресурсу є різновидом громадської діяльності. Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал NewsOne.